Вогонь мим, сказав Господь. Чому ви мене звете Господи, Господи, а не робите, що я кажу? Кожний, хто приходить до мене і слухає мої слова і виконує їх, скажу вам, на кого він схожий. Він схожий на чоловіка, що, будуючи дім, викопав глибоко і поклав підвалину на камінь. І як настала злива, води натиснули на той дім, але не могли його захитати, бо він був збудований добре. Той же, хто слухає і не чинить, схожий на чоловіка, який збудував дім свій на землі без підвалин. Води натиснули на нього, і він відразу завалився, і руїна того дому була велика. Коли Ісус скінчив усі свої слова до народу, що слухав Його, увійшов у Капернаум.
Слава Тобі, Господи.
Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Дуже популярна притча про дім, збудований на камені, дім, збудований на піску, або, як в сьогоднішній версії чуємо, на землі, але без глибоких підвалин. Всі дуже добре знають цю притчу, навіть хто до рук не бере напряму, напряму Святого Євангелія, обов'язково її десь чули. Я би хотів так, щоб ми сьогодні ширше розуміли цю притчу. Бо цю притчу справді можна трошки розширити. Ісус Христос каже про тих, які звертаються до Нього, Господи, і Його слухають. Але, дорогі брати і сестри, є також ті люди, які, можемо сказати, виходячи з сьогоднішньої притчі, взагалі дому не будують, взагалі не слухають. Люди, які взагалі не відкривають своє серце, щоби хоча би захопитися особою Ісуса Христа, хоч, може, чують про Нього. Люди, які не є чутливими до моральних цінностей, люди, які багато не задумовуються, скажімо, над своїм життям. Люди, які, може, і не чують навіть голос своєї совісті. Людина ризикує все своє життя прожити, але так свідомо сама його і не будувати. З різних причин, може з лінивства, може з озлобленості, із зневіри, байдужості. Може бути дуже багато причин. Але це страшно, дорогі брати і сестри, коли ми навіть не подумаємо, що не маємо криші над головою. Страшно подумати, що буду жити якось так, як воно уже поведеться, як воно буде, як станеться. Бо є люди, які не слухають нічого іншого, окрім своїх власних бажань. І от Ісус Христос, коли запрошує нас будувати дім, то закликає думати про фундамент. Фундамент – це та частина дому, яку, яку ніхто не бачить. Ніхто не знає, глибокий він чи не дуже, лише той, хто будував. Фундамент не має в собі якоїсь особливої краси. Він скритий. Це не фасад будинку, це не інтер'єр, це не гарні меблі. Це не те, що ми можемо бачити. Тому що найважливіше, дорогі брати і сестри, в нашому житті це не те, що люди бачать, а те, чим ми насправді є. Це ті рішення, які ми приймаємо в молитві. Це ті моменти розчарування, коли ми маємо горе, коли переживаємо щось. Це ті моменти, котрі заставляють нас задуматися над сенсом свого життя. Ось що є фундаментом. І коли людина вміє якраз оці ні для кого невідомі моменти, періоди свого життя переживати із Богом, ось тоді вона будує фундамент міцний. Тоді копає глибоко, тоді вибирає добрий цемент для того фундаменту. Тоді турбується про те, щоби найважливіше стояв оцей фундамент, бо все інше можна збудувати набагато легше. Але без тих наших внутрішніх рішень, без того нашого внутрішнього життя нічого не встоїться. Ось про що повинен дбати християнин. І що це означає, дорогі брати і сестри, не тільки слухати, але й виконувати. Ми можемо і читати Святе Письмо, і ми добре знаємо, що християнин має жити за моральними принципами, що християнин повинен робити добро, що важливо навіть любити ворогів. Ми добре знаємо, що християнин має провадити боротьбу проти зла і так далі. Але що ще нам пропонує Святе Письмо?
Святе Письмо нам пропонує не готові відповіді на наше життя, бо людина собі часто думає, що, відкриваючи Євангеліє, можу знайти всі відповіді на своє життя, на свої питання чому. Але відкриваючи Євангеліє, знайдемо одну просту річ, що Ісус Христос є єдина правда, дорога і життя. Що слідуючи за Ним, точно будеш виконувати Божу волю. Бо Божа воля – це не лише заповіді, це не лише певні якісь принципи. Божа воля – це є і також і наше життя, то, що у нашому житті стається і ми контролювати не можемо. Те, що ми ніяк собі не вибираємо, але воно є в нашому житті. І тепер, як це проживати із Богом? Ну, слідуючи лише за Ісусом Христом. Перечитуючи собі час від часу останні глави Євангелії, де описуються, де описуються страждання, смерть, засуд, зрада. Бо це все те, що ми проживаємо в житті. Це все те, що дуже часто заставляє нас опускати руки, падати у відчай. А от якраз цей найважчий момент свого життя Ісус Христос як ніколи проживав у близькості із Небесним Отцем. І от коли ми хочемо виконувати Божу волю, то вартує задля цього відкривати Слово Боже, не щоби там знайти відповідь, чому, Господи, в моєму житті не так, як я хотів би. Але як, Господи, з тобою прожити? Ось це міцний фундамент. Бо ми собі думаємо, що для фундаменту важливо, щоби я мав все чітко і ясно у своєму житті. Насправді, дуже багато питань так і залишається. Але, проживаючи з Господом Богом, я стою на міцному фундаменті і потім маю ту оселю свого життя, котру не зруйнують бурі, хвилі того життя, гроза, вітри. Бо ціле наше життя, ця погода, вона навколо нас. І якщо не маємо доброї оселі, то завжди ризикуємо. Дорогі брати і сестри, просімо помочі у Господа Бога за тих, які не будують взагалі, бо не слухають нічого, окрім себе самих. Просімо у Господа Бога мудрості, щоби ми мали добре, глибоке внутрішнє наше життя в молитві.
Щоб через наші духовні переживання ми будували міцність всього цілого нашого життя. І просимо Господа Бога тої мудрості, щоби не чекати лише відповідей у Бога, але мати мужність слідувати за Ним, сповняючи Його волю, котра є навколо нас, у ній ми живемо. Слава Ісусу Христу!